Скнел. На крыльях были трещины, а верх прослужил, пожалуй, десятки лет. Эрих Мария Ремарк: Три товарища. Автомобіль, що символізує німецьку вишуканість та надійність, одна з останніх розробок колись потужного автоконцерну, втраченого назавжди Wanderer W26. Вандерер в перекладі з німецької означає мандрівник. Авто для середнього класу почали випускати у 1896 році в Хемниці. Автокомпанія Йохана Вінкльхофера і Ріхарда Яники спочатку називалась іменами своїх засновників. Згодом її перейменували у Вандерер. А за кілька років до початку Другої світової війни компанія увійшла до концерну Auto Юніон. Если вы посмотреть на решетку радиатора, четко видно символику Audi, то есть четыре кольца. Но в данном случае тут э, Auto Union это означает автообъединение. Э, Почему так? Потому что фирмы перед войной в 30 х годах там по Германии были большие проблемы з работой. И дабы не обанкротиться, четыре фирмы объединились в одну: это ДКВ, НСУ, Хорх и Ауди. Та машина свого часу возила вищий командний склад зі ставки Геренга, що знаходилась поблизу Калинівки. Об'єкт був не менш засекречений, аніж бункер самого Гітлера. Під час відступу гітлерівці підірвали підземну фортецю, а техніку просто покинули. Машина була в Калинівці просто брошена при відступленні німців. Ну підприємчивий мужичок, не будемо говорити хто, я не знаю хто. Просто прибрав ее к рукам, когда війна закончилася, була оформлена в органах ГАИ как трофейний И Купив ее, житель жмеринки, розказував на ней, практически восстановил все домашнє господарство, и и дом. И розграблено. На цій машині і стройматериалы матеріали возив і немножко бизнес. Сидів картошку у себе в огороді возил в Одесу, продавал, машина все таки большая, удобна. Незважаючи на масивний вигляд, вандерер важить трохи більше тонни. Складно повірити, але в ній металевих деталей лише половина. Особенность его это все-таки деревянный кузов, деревянный каркас, обшитый металлическим листом. Ну, Кроме крыльев, капот, это все естественно, тут, тут уже металл. А сам кузов, сама кабина вот это все, это все сделано из дерева. И нижняя часть, и верхняя, и стойки это дуб высококачественный, пропитанный. Вот оно все сохранилось в оригинале. Ландоле тут, тут крыша открывается. У некоторых автомобилей была просто термовставка. Вместо цельного листа металла вставлялась. Потому что площадь большая, и при нагревании кузов деревянный его просто-напросто крутило. А в некоторых автомобилях использовали вот это пространство, скажем, для езды с ветерком. У даного автомобіля була саме така крыша, ми її не восстановили, ну пошили по той викройки, по старій розлежшися, там була кожа така пропитана, пошили вже нового образця тент. Він ззаді зацепляється на, на три таких розтяжечки, три розтяжки відщолкуються і скручується просто в рулон, Фиксируется на вот стойке у водителя, і то есть для задних пассажиров получается открытое пространство, можна можно навіть стоя їхати. 26-й Вандер розроблявся як автомобіль представницького класу. Місце водія було невеликим, натомість в пасажирській частині шестеро людей почували себе досить комфортно. Коли їдеш на такої машині, ти все таки зазнаєш, що ти оде в костюмчик від кардена можна так виразиться. Тому що машина не машина в потоки сучасних автомобілів виділяється своєю неабичністю, своєю, скажем, такою елегантністю. Попри зовнішню презентабельність, внутрішньою розкішю авто не відрізнялось в салоні ані пічки, ані попільничок. Відсутні і дзеркала заднього виду. Зеркала заднего вида это уже поставленные мы сами ставили. Вот. Было зеркальце маленькое внутри кабины. Да ну, в принципе, никому не было нужно, потому что если ехал такой автомобиль, и вообще, если ехала в то время машина, она была одна на, наверное, на один квадратный километр. Повороти на даному автомобілі тут смішні були такі поворотики. Места них остались. Вот здесь вот есть такие ніші. Был електромагнітик, был флажочек такой флажок красного цвета с лампочкой. Нажималась кнопка здесь, и он просто выскакивал на электромагните и светился. То есть, если сейчас такой поворот поставить, просто люди будуть угорать со смеху. 26 х вандерерів з конвейера зійшло лише 2,5 тисячі в 1945 році. Концерн, що їх випускав, припинив своє існування, але його емблема чотири поєднаних кільця, і досі в тренді. Сьогодні вони розпізнавальний знак надійності Ауді. Україні таких автомобілей залишились одиниці, збережені людьми, які вірять, в машини є душа.